От я прихильник теорії юридичного бумерангу. Юридичні бумеранги завжди повертаються. І я переконаний в тому, що відповідальність, відповідальність є і за неї варто боротися, перефразовуючи колишнє гасло блоку Юлії Тимошенко.
Погоджуюсь з цим, хоча не є прихильником блоку Юлії Тимошенко, але я прихильник верховенства права.
Не є.
І тут ми об'єднані одною метою. І коли я читав цю лекцію, і коли я пояснив, і вони кажуть, де не може бути, все інше, я кажу, повірте, так і сталося. Але найцікавіше, що тут якраз причинно-наслідкові зв'язки легко відслідити. І кажу, ті люди, які зараз вважають, що вони можуть порушувати закон, а їм потім нічого не буде, помиляються, тому що відповідальність повинна наступити.
Але, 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 але дивись, дивись, тут, тут дуже важливо, просто, е, ти знаєш, у нас є така традиція, е, ну от коли, да, я знаю точно, що багато людей бореться проти свавілля правоохоронної судової системи, е, борються, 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 і коли вони виборюють свою правоту, вони потім кажуть, та я нічого далі не буду робити, я не буду ні за нікого доганяти, я не буду нікого там потім, так би мовити, ні на кого подавати до суду.
Тому
Оце неправильна історія. Насправді треба витратити час для того, щоб ті, які порушували закон, були притягнуті до відповідальності. До речі, в цьому контексті, я, правда, не знаю, яка буде доля, але трошки, ну, прорекламую свою діяльність. Я подав два законопроекти. Перший законопроект, який звучить наступним чином. Якщо Європейський суд з прав людини виніс рішення про те, що або конкретний, конкретна особа, або конкретна інституція порушувала права людини, то тоді, якщо, після того, як це рішення Є С П Л набуде статусу остаточного, Міністерство юстиції буде зобов'язане, зобов'язане е, звертатися, ну, якщо людина відома, то тоді це легше. Якщо буде названо, припустимо, там, прокуратура вчинила такі-то порушення, але прокуратура ж не абстрактна. Вона ж вчиняла ці порушення через когось. Так от, прокуратура буде зобов'язана провести службове розслідування і передати Міністерству юстиції дані тих людей, які винні в порушенні прав людини. І ці люди будуть зобов'язані відшкодувати державі ті гроші, які держава сплатила як справедливу компенсацію. Тобто громадянин отримає компенсацію від держави, а потім прокурор, слідчий або суддя, який безпосередньо здійснив це порушення, повинен буде державі відшкодувати ці кошти. Це перший закон. І я буду наполягати на тому, щоб цей законопроект було прийнято. І другий законопроект, про те, що якщо рішенням Європейського суду з прав людини встановлено, що конкретний, конкретна посадова особа вчиняла порушення прав людини, то ця особа по цьому порушенню повинна отримати дисциплінарне стягнення. Яке це буде дисциплінарне стягнення? Догана, сувора догана чи звільнення – це вже інша історія, це буде визначатися дисциплінарний орган, там, умовно, чи прокуратури, чи суду і так далі. Але відповідальність за порушення повинна наставати незворотньо. І це трошки дисциплінує тих, хто щось хоче порушувати. Бо тоді кожен, якщо, припустимо, з десяток прокурорів замість держави заплатять людям по три, п'ять, десять тисяч євро, то тоді наступні прокурори трошки подумають, а чи порушувати їм закон, бо можна ж потім потрапити і сплатити п'ять тисяч євро на рівному місці, чи десять тисяч євро і так далі. Тому незворотність покарання – це дуже важливий принцип, який ми повинні сповідувати, який ми повинні імплементувати в різний спосіб в роботу правоохоронних систем.
Що я тобі можу сказати? Якщо ти дійсно ініціюєш і зможеш добитися, добитися голосування, я правильно розумію, що ти говориш про регресні іски, фактично?
Я вже зареєстрував ці закони, мені просто треба їх пропхати через Верховну Раду. Да. Да, регрес, обов'язкові регресні позови. Да.
Дивись, якщо це станеться, я скажу тобі, я готовий от постійно піарити це, просувати, допомагати, тому що я розумію, наскільки це важливо.
Обов'язкові регресні позови.
Якщо б я був у Верховній Раді, мій голос був би сто відсотків за. Тому що якраз це те, про що казали нам судді Європейського суду з прав людини, про те, що регрес дуже мотивує багатьох не коювати злочин.
Конечно.
Бо вони розуміють, що відшкодування з власної кишені – це дуже неприємна річ. Тому підтримую всіляко і тобі дякую за те, що ти підняв цю тему. Це дуже суперово. А скажи мені, а взагалі, що відбувається зараз з, скажімо, законотворчою діяльністю Верховній Раді? До речі, спочатку хочу звернутися до наших глядачів. Я розумію, зараз неможливо відірватися від всього цього, але зробіть невелику паузу. Поставте вподобайку і коментар напишіть, якщо ви ще цього не робили. Підпишіться, так ви будете першим отримувати інформацію. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. До речі, як вам ініціатива пана Власенко з питання регресу? Це коли, якщо хтось в ваш бік буде робити злочин, то він буде відшкодовувати і державі за вас, або вам замість державі. Подобається така історія? І чи буде це стимулом для того, щоб людина не коїла злочини? І також напишіть в коментарях, звідки ви дивитесь. Це теж важливо, тому що завжди вивчаємо географію наших глядачів. Поширте відео. Це не менш важливо, ніж все інше, тому що інформація – це зброя. Так, інформаційна, але зброя. І чим більше людей а, дізнається про це, тим більше буде інформаційно озброєне. Допомагайте в цьому. Поширте відео. Дякую. Так все, що відбувається зараз з законотворчістю в Верховній Раді? Тому що я дивлюсь, в мене відчуття, що це навіть, ну, не якийсь шабаш. От я тобі відверто кажу.
а те, що правовий нігілізм стає стандартом і нормою. Науково-експертна, науково-експертне управління показує, тут конфліктує з законами, тут порушення правової архітектури, тут конфлікт з Конституцією. І все одне це вносять і навіть голосують. Скажи мені, будь ласка, що відбувається і чому саме так?
Ну, дивись, на жаль, на жаль, війна повністю змінила роботу Верховної Ради України. Верховна Рада працює абсолютно по-іншому, не так, як ти із попередньої каденції звик бачити роботу Верховної Ради. І це в певний момент призвело до певного хаосу в законотворчій діяльності. Коли, е, да, ми розуміємо там попередній порядок денний за п'ять днів до засідання, але ну, це все відбувається настільки хаотично, настільки е, некоректно, непідготовлено, що це призводить до, до того, про що ти кажеш. До речі, ну, багато людей у Верховній Раді роблять спробу якось це виправити, але це поки що, на жаль, на рівні системному не вдається, не вдається зробити, тому що, ну, на голову парламенту вдівають якісь речі, які хтось вважає євроінтеграційними. Причому роблять спробу їх надіти в режимі сьогодні на сьогодні, що не працює. Бо ти бачиш, що в цьому законопроекті, ну, велика кількість контроверсійних історій, які до євроінтеграції мають, ну, дуже віддалене або взагалі не мають ніякого відношення. Потім е, є якісь, з'явилося багато законопроєктів, які містять якісь політичні хотілки, те, що називається. Е, бо раніше, в першому, в перший етап е, відкритої частини збройної агресії Російської Федерації проти України, тобто початок двадцять другого року, таких законопроєктів практично не було. Зараз ці законопроекти почали з'являтися. Почали з'являтися законопроекти, логіку яких ніхто не може пояснити, але, ну, хтось їх лобіює. Да? І тому оце все призводить до абсолютно хаотичної роботи Верховної Ради України раз. Плюс, я так розумію, оце е, політичне, ну, поки що не наближення виборів, це, напевно, неправильно, але оце поява знов чергової теми виборів в повітрі, ну, ми ж з тобою завжди знаємо, що якщо з'являється тема виборів, Верховна Рада починає працювати геть по-іншому. І вже тоді не всі готові голосувати якісь всі хотілки або вимоги, або якісь дурниці. Хоча, на жаль, я вимушений з тобою погодитись, що дуже часто речі, які виглядають, я так м'яко скажу, сумнівними з точки зору Конституції, голосуються у Верховній Раді. Я за період цієї каденції підписав, напевно, найбільшу кількість конституційних подань до Конституційного суду з вимогою визнати ті чи інші закони неконституційними. На жаль, Конституційний суд заблоковано, на жаль, Конституційний суд не в стані прийняти сьогодні жодного рішення, тому ці всі подання лежать нерозглянутими. На жаль, на жаль, Конституційний суд вигадав нову процедуру, яка є сумнівною з правової точки зору. Що вони роблять? Ти подаєш, ну, сорок п'ять депутатів і більше подають конституційне подання. Під час прийняття цього конституційного подання Конституційний суд оцінює, чи воно правильно оформлене, чи воно обґрунтоване, чи є там аргументи, ну, не, не чи воно обґрунтоване, чи є там аргументи, які повинні бути зазначені, бо самі аргументи оцінюються під час розгляду. Так от, прийнявши у тебе заяву, Конституційний суд, по суті, сказав, заява по формі подана правильно, вона містить всі необхідні дані, а далі ми будемо оцінювати ці дані юридичні. Так от, що вони зараз роблять? Вони беруть і через два, три, чотири роки, уже провівши певні процесуальні дії, провівши там ряд розглядів, розіславши е, е, запити на надання правової оцінки, отримавши цю правову оцінку, вони зненацька кажуть, от, а ми тепер, тепер почали вважати, що е, заявники не обґрунтували необхідність, чого вони звернулися до Конституційного суду. Почекайте, так вся заява є обґрунтуванням. Якщо ви не погоджуєтесь з доводами, так скажіть в рішенні, ми не погоджуємося з доводами. Але вони не в стані цього зробити, бо їх навіть дванадцять людей сьогодні нема. За Конституцією в Конституційному суді вісімнадцять людей, шість від Верховної Ради, шість від з'їзду суддів, шість від президента. Для того, щоб провести засідання, кворум – це дванадцять, дві третини. А сьогодні одинадцять суддів Конституційного суду. Вони навіть не можуть провести засідання. І тому вони почали робити от таку нісенітницю, що ой, а тепер ми не бачимо підстав, а тепер ми не бачимо обґрунтувань. Це, вибачте, це юридичні нісенітниці. Тому, на жаль, от всі ці неконституційні дії, рішення і закони, які ми оскаржуємо в Конституційному суді, вони навіть, на жаль, не мають можливості бути розглянутими. До речі, з'явилася друга, ну, така стала практика. Це, це не в цій каденції з'явилося, я буду відвертим, але коли розглядаються поправки до законопроекту і в залі нема двісті двадцять шість, на моє переконання, це порушення Конституції. Дуже багато законів, по яких опозиція вносить поправки для того, щоб ці закони покращити, для цього, для того, щоб привести їх у відповідність до Конституції. Оці поправки розглядаються в пустому залі. І, звичайно, що коли я е, оголошую свої поправки, ну я ж не папуга, щоб в пустому залі е, для себе самого виголошувати свої поправки. Я ж поправки не для цього написав, щоб покрасуватися перед мікрофоном. Або самому собі їх зачитати. Я написав ці поправки для того, щоб цей закон поправити. І дуже дивно виглядає, коли, прийнявши закон от з такою конституційним, з таким конституційним порушенням, через три місяці вони повертаються назад і кажуть, да, ти знаєш, там були помилки, давай їх будемо виправляти. Я кажу, хлопці, так я вам про це говорив Три місяці назад ми могли б цієї помилки не зробити. Та ні, ну тоді ми ж не хотіли тебе слухати, давай, але зараз давай щось робити. Оце отак, на жаль, воно виглядає, і в тому числі і останнім часом, що призводить до, ну, до реальних проблем. Я хочу нагадати, що от так з проблемами був прийнятий закон про Вищу раду правосуддя, який призвів до того, що три роки в Україні не було Вищої ради правосуддя. А це означає, що ми не могли призначати суддів. І це означає, що створювалося е, вакуум в судовій системі. За станом на сьогоднішній штучно, да.
Штучно, штучно.
Слава Богу, вже там рік як запрацювала Вища рада правосуддя, але три роки до цього не працювала. Вища кваліфікаційна комісія суддів, яка притягувала суддів до відповідальності, не працювала чотири роки. Лише тому, що був прийнятий, вибачте, неконституційний, вибачте за таке слово, дурний закон. Чотири роки. А що робить Вища кваліфікаційна комісія суддів? Вона притягає суддів до відповідальності дисциплінарної. І судді, які навіть скоювали речі, які очевидно потребували дисциплінарної відповідальності. Ну, наприклад, п'яний суддя збивав людину, їдучи на автомобілі. Але для того, щоб його притягнути до відповідальності, треба було, ну, треба було рішення В К К С, а В К К С нема. Ось, і, і це були величезні проблеми, які були, які виникли лише із, із-за упертості, із-за дурості і із-за формального небажання послухати якихось е, мудрих і, ну, якихось інших думок, окей, не мудрих, якихось інших думок. Тому поки що маємо, маємо те, що маємо, і поки що воно працює е, так само, в цій частині нічого не змінилося.
На жаль, це велика проблема, але, до речі, ти сказав, що п'яний суддя збив, збиває людину. Знаєш, п'яний суддя Тандир збив нацгвардійця, вбив його, але щось про суд замовкли, взагалі тиша така, і я там по своїх каналах ставлю запитання, і щось мені не відповідають. Кажуть, Слава, там, там, от, ну, не маємо інформації.
Не все так просто, не все так просто.
Не все так просто. Я говорю, що там не так просто? Скажіть мені, людина буха, людина а, збила, вбила нацгвардійця під час військового стану. А мені каже, розумієш, він з такого клану, нам там не пролізть. Я говорю, ого, а так можна було? Я не знав. От зараз будемо уважно спостерігати за цим. Е, дивись, я не можу в кінці не поставити це запитання, ти його сам в кінці пригадав, про вибори, про те, що це змінює позиції парламента, голосування всередині. Популізму буде значно більше. До речі, президент взагалі показує, що він не буде займатися виборами, він не планує вибори, тому він не роздав цю тисячу, тому він не а, пообіцяв пенсіонерам індексування пенсії, тому він а, не пообіцяв підняти зарплатню вчителям і лікарям на кінць, в наступному половині року, тому він зараз не каже про ліки, перевірку. Ой, ні, вибач, навпаки, він якраз все це робить. Ой-ой-ой. Так, я навіть так, жахіття яке, але Вибори все одне назрівають. Вони вже перезріли, і це всі розуміють. Хоча Келлог вже сказав, ну, під час повномасштабки можете вже не робити. Мабуть, хтось його переконав і пояснив, що Великобританія до сорок п'ятого року якраз обійшлась без виборів. Але вибори відчуваються в повітрі. З ким би я не говорив, готуються всі. Скажи мені, будь ласка, Юлія Володимирівна готується до виборів? А так, так.
Я думаю, ну послухай, ти, ти ж мене, ба, я ж, моє ж прізвище не Тимошенко і не Юлія Володимирівна. Ти можеш, ти маєш можливість її запитати.
Але ти в складі цієї фракції партії.
Дивись, я можу відповісти за себе. Я до виборів не готуюсь.
Я знаю це. Більше того, я здогадуюсь, як ти втомився за все цей час. Але, е,
Я до виборів не готуюсь. Юлію Володимирівну зможеш запитати сам.
гаразд, а скажи, зможу. Скажи мені, будь ласка, а ще одне запитаннячко. А хто з ким може піти на вибори? От як ти бачиш ці альянси взагалі? Ну, от, чиста експертна думка.
Дивись, дивись, я не хо...
То, що ти бачиш?
Дивись, я вважаю, що українська політика часів війни, вона дуже швидкоплинна і вкрай непередбачувана. По-перше, я думаю, що перед тим, як обговорювати взагалі будь-які вибори, будь-які коаліції, не коаліції, нам треба завершити війну. Раз. Війну ми повинні завершити на умовах України, а не на будь-яких інших умовах. Третє, що нам треба зробити, нам треба провести відновлення демократичних процедур. Нам треба, щоб нормально запрацювала Верховна Рада після завершення війни. Нам треба, щоб відновився плюралізм в медіа. Нам треба, щоб люди почали повертатися назад із-за кордону в Україну. Нам треба для цього щось робити. Бо, на жаль, ніхто нічого поки що, як мені здається, не робить, щоб переконати людей повернутися назад в Україну після закінчення війни. Нам треба, щоб е, внутрішньо переміщені особи мали можливість повернутися е, до, до своїх домівок. А після цього ми повинні почати говорити про вибори, коаліції і все, все інше. Але через отих два, три, чотири місяці після завершення війни політична ситуація в Україні буде абсолютно інша. І тоді будуть абсолютно інші коаліції, опозиції, об'єднання і так далі. І так далі. От давай говорити про це ближче до, до одразу після завершення війни можемо почати цю розмову, а далі будемо дивитися, як будуть розвиватися події, хто буде з ким об'єднуватися, роз'єднуватися і так далі.
Почув тебе. Тоді от маленьке уточнююче запитання. Дивись, я не ставлю запитання, щоб воно не було некоректним, скільки слуг зможе переобратися. Але я запитаю тебе по-іншому. На скільки відсотків оновиться парламент? Як ти вважаєш?
Е, ну, дивись, на жаль, на жаль, бо я вважаю, що це на жаль, парламенту оновиться знову відсотків на вісімдесят або навіть на дев'яносто, а, а далі люди будуть знов дивуватися. А чому е, знов прийшли якісь нові люди, нові люди, які ніколи не мали відношення до політики, а чому ми так погано живемо? Я завжди кажу, люди, чого, коли у вас, вам треба операція апендициту, ви обираєте старого лікаря, який робить по сто операцій в день, а політиків ви обираєте нових. Ну, окей, ще було б добре, якби обрали тих, хто має досвід, але зараз не в парламенті. Це було б ще, ну, зрозуміло, да?
Ні-ні-ні, не натякай, я не піду сто...
Я не натякаю ні на кого, я не взагалі тебе...
Я не піду, навіть я гарантую це.
Дивись, я тебе взагалі не мав на увазі, тебе не треба обирати до парламенту. Тому, да, я, але все, я, я ж кажу про принцип.
Дякую.
Якщо ви берете досвідчену людину, навіть не із парламенту, а із людиною, яка має досвід, яка розуміє, як працює держава, яка розуміє, що для цього треба робити, це одна історія. Якщо ви хочете знов обрати нові обличчя, ну ми отримаємо дежавю того, що ми маємо зараз. Окей, ну це, це право виборців, я тут нічого не можу зробити, я нікого не буду ні в чому переконувати. дев'яносто дев'ять відсотків, що я не буду балотуватися до наступного парламенту за будь-яких обставин.
Ага, тобто ти мене розумієш, ти мене розумієш.
Ні-ні-ні, дивись, я, я стара людина, я хочу відпочинку. Бо всі, всі думають, всі думають, що депутатська робота – це легко і так далі.
Я теж.
По-перше, це робота двадцять чотири на сім. Бо тобі можуть подзвонити вночі, тобі можуть подзвонити вдень, тобі можуть подзвонити коли завгодно, і ти повинен зібратися і поїхати е, працювати. Далі.
Сергію, Сергію, переб'ю тебе, один маленький, одна з маленьких уточнень. Переважна більшість людей вважає, що всі депутати, як відомі, зашкварні, скандальні або там корупційні, корупціонери, щось так. Вони не розуміють справді роботу, і коли мене запитують, а от як воно, я кажу, знаєте, це коли тебе діти твої не бачать, це коли ти звірієш, це коли прийом громадян зміняється роботою в якійсь комісії, комісія зміняється роботою в комітеті, комітета, до неї підготуватися треба, все вивчити, потім підготовка законопроєктів, вичитка законопроєктів, ти повинен розуміти, за що ти голосуєш, за що ні, співпраця з якимось там, і це коли все накладається, ти розумієш, ні, це цікава робота, вона цікава, але вона виснажує.
Да, да.
І от тому я кажу чесно, я не хочу знову, я це зрозумів, я це відчув на собі, і я розумію, скільки, скільки мені ще залишилось, я хочу пожити так, як і ти.
Абсолютно.
І я впевнений, що будуть ті і інші, але є маленький нюанс. Оціми цими законами про ПЕПС, про ПЕПів, оціми всіми зневажанням до депутатів, велику кількість досвідчених, як ти кажеш, розумних, а, талановитих, порядних відсіяли. Вони не хочуть йти це багно.
Абсолютно правильно. Так я тобі скажу більше, от я, оскільки я займаюся цим предметно, я деколи передивляюся конкурс на вакантні посади. Ми говорили про Конституційний суд. Да? От я переглядаю деколи конкурс на вакантні посади в складі Конституційного суду. Ну, відбувається точно те, про що там я, ми неодноразово попереджали діючу владу.
При всій повазі до кандидатів, при всій повазі до їх знань, досвіду, навичок і так далі. Жоден, я це підкреслюю, жоден кандидат, який би був достойним бути суддею Конституційного суду, не подався на цей конкурс. Тому що це нікому не потрібно. Приниження, поливання брудом, розповіді, публічне прання якоїсь умовної, деколи придуманої брудної білизни. Кому це треба? Навіщо? Якщо людина чогось досягла, якщо людина має внутрішню гідність, якщо людина сама себе оцінює адекватно, якщо людина, ну, е- має, має хист, ну окей, навіщо йти от в це, е- в цей процес, де з тебе зроблять ідіота, а потім розкажуть, що ти корумпований. Ну, кому це треба? Нікому. Я розумію, що це прикольно з точки зору, прикольно в лапках, з точки зору хайпу розповісти, що всі злодії, всі е, крадії і так далі. Я кажу ще раз, в парламенті, я наполягаю на цьому, в парламенті багато чесних, порядних людей. Так, там є інші люди, але в парламенті багато чесних, порядних людей. В судовій системі багато чесних, порядних людей. В прокуратурі багато чесних, порядних людей. Так, всюди є негідники, всюди є пройдисвіти, всюди є непрофесійні люди. Але наше завдання зробити так, і ти правий в цьому, щоб чесні, порядні, фахові люди йшли в державну службу, щоб вони йшли в прокуратуру, щоб вони йшли в суди. Не хабарники бігли туди поперед батька в пекло, а чесні і порядні. Натомість, поки що, на моє переконання, робиться все з точністю до навпаки. Для того система відбирає не найкращих, а система робить спробу відібрати найгірших. Якось так.
Ти знаєш, мені навіть нема чим тебе опонувати, тим більше ми співпадаємо на сто відсотків, і я вважаю, що дійсно повинні бути зміни. А нещодавно я спілкувався з одною людиною, я казав, тобі треба йти в парламент. Він каже, чому? Я кажу, ну дивись, країну треба комусь змінювати і дійсно повертати її в цивілізоване якесь русло. Він каже, а ти чому не хочеш? Я, я, я частину свого життя вже віддав парламенту. А, ти кудись зник. Сергію, ти кудись зник.
Я на місці, я на місці, зараз хвилиночка, все є, все, все буде, все.
Так. Я кажу, що я говорю з людиною, я кажу йому, що тобі треба йти в парламент. Я ти чого не хочеш? Я, я віддав парламенту, а, не так, я Україні віддав частину свого життя в парламенті з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік. Потім я віддав час життя, коли служив в З С У. Я якби борг перед державою свій сплатив в питанні участі у житті країни. Ти повинен йти. А він мені каже, дивись, а я готовий консультувати, я готовий допомагати, я готовий фінансувати чиїсь там помічників, але я пам'ятаю, як тебе фігачили, я не піду.
Да?
І оце найстрашніше.
Да.
Я йому кажу, да зараз ситуація зміниться. Говорить, да, в гіршу сторону. <laughs> Це от саме.
Ні, так, так є інше. От дивись, я сьогодні, сьогодні був е- Великий, великий форум, називався він День Європи, там презентували, значить, відкриття кластерів і так далі, і так далі. І там була одна із дискусійних панелей, і якраз підняли питання, ну, пов'язане воно було з припиненням фінансування з боку ю ес ей ай ді, і е, пролунала така думка, от а чого по тим всім активістам, які вони ж знають, як все робити, вони ж всім розповідають, як жити, а чого б їм не піти на державну службу? Ну, якщо ти знаєш, як реформувати, так іди всередини, реформуй. І е, чесна людина, не буду називати прізвище, чесна людина сказала, ну, так а що там на державну службу йти? Ну, по-перше, зарплати там нема ніякої. Да? Бо я хочу сказати, знаєте, про зарплату депутатів ходять міфи. Ну, я вам скажу, близько сорок п'ять тисяч гривень зарплата народного депутата. Багато це чи мало, кожен визначиться сам. Але точно не сотні тисяч гривень і не мільйони гривень, як у керівництва, припустимо, деяких державних підприємств. Зарплата народного депутата України, я ж кажу, плюс-мінус, от у мене близько сорок п'ять тисяч гривень, в залежності від місяця і так далі, від наявності відряджень і, і, і всього іншого.
Ну, приблизно разів десять менше, ніж у юриста в солідній фірмі.
Так от,